Всім привіт! З вами Exitus Letalis. І сьогодні у мене на огляді моє маленьке електростатичне чудо. Це навушники Stax S R L сімсот другого покоління. Е, у мене був довгий тернистий шлях до них, але це зараз не важливо. Важливо те, що все, що я буду говорити надалі, буде сказано у контексті того, що я слухав їх в парі з моїм плеєром HiFiMan H M шістсот три та підсилювачем від Staxів, звісно. Але просто важливо розуміти, що HiFiMan був джерелом звуку. Чому саме так? Тому що, як на мене, вони просто ідеально підходять один одному. Більш світле звучання стаксів, як і в цілому електростатів, та більш темний басовитий звук від HiFiMan, вони в симбіозі дають щось неймовірне, але все по порядку. Що я можу сказати про бас? Він, ну, максимально густий, тембрально багатий, насичений, просто супер. Він також чіткий та швидкий, але це не головне. Головне те, що він просто звучить інакше. У всіх інших навушниках, ну, звичайних динамічних, ізодинамічних, ви бас чуєте як, ну, просто бум-бум-бум-бум-бум-бум. І все. Ну, просто чуєте його. У стаксах бас ви відчуваєте. Тобто він реально е, тремтить, і ви, ви реально відчуваєте це своїми барабанними перетинками. Це, ну, це неможливо якось пояснити, це можливо лише почути на власні вуха. І, ну, це просто неймовірно. Леонард Коен, ну, це просто щось. Thousand Kisses Deep якось, ну, неймовірно просто звучить. І його вокал, і бас-гітара просто космос. Ух, прям дуже вражаюче. Тому, е, але, знову ж таки, це такий класний, тактильний, насичений, густющий бас. Він лише у зв'язці з мультибітним джерелом, який у мене це HiFiMan H M шістсот три. Тому що в парі з будь-яким іншим, більш звичним Delta Sigma цапом, бас стаксів вже не такий густий, не такий насичений, а більш, більш сухий, більш мілкий. Так він ще більше стає, прибавляє швидкості, але, ну, якось мені це не дуже до вподоби. А от бас у зв'язці з мультибітним джерелом — це просто щось неймовірне. Дуже тактильне, дуже живе звучання, клас. Але насчет, на рахунок живого звучання, це ще не вершина. Вершиною є середні частоти, а особливо жіночий та чоловічий вокал.
Ну, це просто щось неймовірне, тому що stax ніби зривають захисну плівку із звуку. І вокал тієї ж Квітки Цісик, він заграє настільки яскравими барвами, що це ну, просто неймовірний якийсь рівень емоційності. І знову ж таки, це все, звісно, тільки з HiFiMan. На жаль, у зв'язці з моїм іншим плеєром FiiO ікс три другого покоління, такої надмірної емоційності вже ну, немає. Також повинен це констатувати, тому що саме з мультибітником stax грають найбільш емоційно, найбільш живо, найбільш привабливо. І це, безумовно, підкоряє серця, моє особливо. Тому що ніби квітка ніби оживає, <laughs> ніби вона, ну, її вже давно з нами нема, на жаль, але вона ніби жива вже десь поблизу моєї голови, коли я нажимаю кнопку Play. І, ну, звісно, я навіть не хочу казати про те, що деталізація у stax це ну просто ну, на іншому рівні. Якщо там є бек-вокал, ви буквально будете відчувати окремо вокал і окремо бек-вокал. Він, ну, це просто. Якщо там буде декілька гітар, ви просто фізично будете їх чути в одному місці, в іншому, в третьому. Там, ну, це така ж сама історія з басом. Якщо бас-гітара у вас в центрі, вона буде в центрі. Якщо вона трохи зміщена, ви буквально будете чути її от тут, зміщеною в сторону. Так ось, деталізація, ну, просто якась без, безмежна у електростатів, і це факт. Е, але е, найкомпроміснішою е, частиною електростатичних навушників є їх високі частоти. Чому? Тому що, е, знову ж таки, більшість людей, ну, звісно, не просто слухають їх з дельта-сігма цапами, а володіють такими пристроями. І в зв'язці якраз з дельта-сігмою електростати, вони звучать, ну, різкувато на верхах, дуже різкувато, я б навіть сказав. Туди є дуже акцентовані тарілки, сибілянти та інші, о, особливо цокаючі звуки від неякісних, ну як неякісних, зношених платівок. Це просто все туди. І, на мій погляд, саме якраз е, найбільший е, сенс в, слухати їх в парі з мультибітником — це саме високі частоти. Чому? Тому що е, конкретно HiFiMan, у нього е, високі частоти, вони приглушені. І це якраз е, пом'якшує настільки природні акцент на високих частотах від stax, що їх починає приємно слухати. Так вони дзвінкі, так вони чіткі та навіть протяжні, але вони мультибітно м'які, тобто вони приємні. І взагалі не чутно тієї різкості, тієї, того дискомфорту, яким е, багато хто грішить на stax.
Так ось, стосовно в цілому тональної, тональності звучання, бас в, разом з мультибітником чудовий, з Дельта Сігмою просто класний, дуже швидкий. Дуже швидкий, тембрально багатий, супер. Середина безмежно деталізована, дуже жива та емоційна. І це, ну, це просто підкорює, звісно. Та верха, знову ж таки, підбирайте джерело. З моїм джерелом вони чудові, вони приємні, вони дзвінкі та максимально комфортні. Так ось, але ще чим електростати відрізняються від звичайних навушників, та це побудовою сцени, стереопанорами. На відміну від топових ізодинам, динам, сцена у стаксів, ну як, не те щоб не сильно, але ну, не вражаюче будується в глибину. Тобто вокал від, до вас досить близько. Які-небудь Beyerdynamic T один або Sennheiser H D вісімсот S, вони на мою пам'ять, на моїй пам'яті ставили вокал набагато далі від слухача. Це на окремих композиціях ок, на більшості для мене це не дуже ок, тому що, як на мій слух, це зменшує емоційність звучання, коли вокаліст від мене якось віддаляється. Але це таке. Е, насамперед, стакси будують сцену вшир. І там, де раніше ви чули, що гітари грають буквально от поблизу ваших вух, от буквально поруч, стакси, вони якоюсь магією їх відсувають, суттєво так відсувають від ваших вух, і це додатково дає такий бажаний простір для звучання. І воно відразу стає більш, ну як, ну я не знаю, просторово вираженим. Це у звуків відразу з'являється якась свобода. І вони, ну, більш просторово, просторово знаходяться, що їх краще ідентифікувати. Так ось, це стосується не лише, звісно, звуків в ширині сцени, також стакси мають просто шикарну деталізацію та локалізацію звуків взагалі по всій стереопанорамі. І мені важко, важко сказати, тому що я не слухав нинішні топові навушники, але, ну, звісно, маю на увазі топові динамі, динами та ізодинами, але все ж таки, як мені здається, електростати в плані чіткості локалізації на стереопанорамі, вони будуть, ну, якщо не найкращими, то одними з найкращих точно. Так ось, що можна сказати в підсумку? Це досить специфічний продукт. По-перше, в першу чергу тому, що їм необхіден окремий підсилювач.
Тому, тому <laughs> до вартості цих навушників, яка також не дешева, додається ще вартість підсилювача. Так, е, але, як мені здається, той унікальний звук, який вони вам можуть дати за ці кошти, він на те й унікальний. Як мені здається, що е, сама аудіофілія, <laughs> якщо це можна так назвати, спрямована на те, щоб отримати якісь незнайомі, дуже цікаві враження від прослуховування давно, давно затертих та заслуханих треків. І ось ці навушники, вони це дають. Вони дають вам змогу почути більше. В першу чергу вони дають вам такий неймовірний тактильний бас, який ви відчуваєте вухами фізично. Тобто на вас фізично, на ваші перетинки тисне звук, щось дуже віддалено схоже на те, що, ну, коли ви на концерті буваєте, там здоровезні колонки давлять вам на груди. От щось дуже віддалено нагадуюче це. Середина, ну, тут просто без коментарів, це, ну, це електростати, це деталізація, це емоційність, це неймовірна просто чистота та невимушеність звучання. Звуки ніби просто існують тут в просторі, і вони, ну, чудово локалізовані та один на одного зовсім не впливають. Ну, це, це просто клас. А ВЧ, ну ВЧ, як я вже сказав, підбирайте джерело звуку. Якщо підберете джерело звуку, у якого високі частоти зглажені, ну, не, не дратівливі, вони і stax відіграють їх точно так же. Тому, тому, безумовно, це, на мій погляд, одні з найкращих навушників, які я коли-небудь чув у житті, якщо не найкращі. І я б вас агітував, якщо у вас буде можливість коли-небудь у своєму місті або у сусідньому послухати електростати, не, не обов'язково саме ці. Будь-які інші електростати від Stax або від інших брендів, Перун туди ж, <laughs> все можливе. Просто спробуйте їх. Можливо, можливо, у вас буде такий же дисонанс, як і у мене, коли ви просто надіваєте їх, і одразу ж бас ви чуєте, а він, а він, а він інший. А він якось по-інакшому, він живий, він, він тисне на вас буквально, і ви так, ох, відразу такий <laughs> в такт. Тому, будь ласка, я агітую вас коли-небудь у житті їх спробувати, тому що це, як мені здається, того вартує. Вартує того, що цей звук, він не схожий ні на що. Звук електростатів, він, ну, ось, він такий ж унікальний, як і їх зовнішній вигляд. Такий же канонічний, я б сказав. Тому ось так. Дякую за те, що дивились мій огляд. Бажаю вам усім здоров'я, матеріального благополуччя та цілісності вашого житла та безпеки. Дякую, до побачення.